Вітаю вас, шановні, на каналі tuc. Сьогодні пропоную оглянути модель Matrix із серії Lux торгової марки Страж. Це вхідні двері у квартиру. Модель виконана в стилі лофт, три де-елементи у формі різних геометричних фігур, розташовані на зовнішній панелі полотна, надають моделі сучасного стильного вигляду. Колір декору зовнішньої сторони – мусонне дерево. Внутрішня сторона за замовчуванням рівна у кольорі Soft Milk Paste. Полотно дверей товщиною дев'яносто п'ять міліметрів складається з посиленого металевого каркасу, до якого прикріплений чотирма ребрами жорсткості цілісний сталевий лист товщиною один і вісім міліметрів. Вся металева частина пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Полотно і короб дверей утеплені мінеральною ватою. Товщина шару утеплювача складає сімдесят міліметрів. Ось тут в коробі навіть видно мінеральна вата. Декоративна накладка з вологостійкого ем де еф покриті термостійкою плівкою. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. При виборі декору полотна контрастних кольорів для гармонійного вигляду дверей виробник рекомендує короб фарбувати у два кольори, як на цій моделі. Нижню частину короба, яка найбільш уразлива до механічних пошкоджень, можливо захистити накладним порогом з нержавіючої сталі. Загальна товщина короба складає сто тридцять міліметрів. Представлена модель укомплектована замками торгової марки Securemme. Верхній сувальний замикається з обох сторін на ключ. Нижній основний циліндровий. Циліндр замка захищений броненакладкою. Полотно надійно тримається на трьох потужних навісах власного виробництва. Для посилення шуму і теплоізоляції двері укомплектовані трьома контурами ущільнювача. Два розташовані по периметру полотна і один по периметру короба. На коробі встановлений пристрій регулювання прижиму полотна. Ригельна планка потовщена до п'яти міліметрів. А на полотні розташовані чотири протиз'ємні ригелі товщиною чотирнадцять міліметрів. Ось так вони виглядають.
Замовити модель Matrix і переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті tuc крапка com крапка ua. Бажаємо гарних покупок і гарного дня! Хай щастить!